дев'ятсот дев'яносто п'ятий день війни, а ми знову приймаємо гуманітарну допомогу. Нічого ще не закінчилося, <laughs> капець. Приймаємо допомогу від наших друзів зі Швейцарії, розгружаємо фуру в нашому складі. Добрий день. Ви отако за столом можете заїхати сюди, бо то у нас сюди треба буде вигружати. Так, окей. Це склад номер два, і цей склад не опалюється, і тут ми зберігаємо в основному речі, які не бояться холоду, морозу і мишей. Ось, ось такий він великий, холодний, але, але він зберігає багато-багато тонн гуманітарної допомоги. Він тут сортується і далі приїжджають автомобілі, пакують все, що пересортовано, і відвозять уже. Це наш основний склад. Тут, без сумніву, можу сказати, що загружались сотні і сотні людей, волонтери, громадські організації, капелани, військові, просто люди, які потребують. Тут ми прийняли понад п'ятсот тонн гуманітарної допомоги та розповсюдили її всю. Як бачите, в нас не так вже й багато і залишилось. Давайте подивимося, що в нас є на складі і що ми взагалі роздаємо людям, військовим чи волонтерам. А в нас є ось такі натівські, натівського зразка старого нові наколінники, налокітники. Ось такі, ось такі. Це те, що зазвичай беруть військові, хто мають стоячу роботу зі снарядами, де часто потрібно ставати на коліно. Ось такі наколінники. Понад тисячу військових отримало вже від нас ось таку допомогу. Ось такі вісімдесятикілограмові каркасні рюкзаки військові. Ось тут хлопці в основному носять або БК, або щось дуже важке, тому що каркас допомагає витримати величезну вагу. Ось такі рюкзаки вісімдесятикілограмові. Ось такі рюкзаки сорокакілограмові. Зазвичай її використовує піхота, та, в принципі, кожен військовий. Також при можливості стараємося укомплектувати класну аптечку і передаємо їх також для військових. Спальник, каремат. Ось там у нас газові обігрівачі, також інколи бувають дизельні обігрівачі Webasto. Зверху в нас матраси односпальні для військових. Далі в нас ось там одяг новий, цивільний, але ми зазвичай даємо стопункти. Далі у нас іде блок їжа, їжа, їжа. Ось там зверху в тих великих ящиках у нас памперси, нижче в нас хліб, який по два-три місяці має можливість лежати. Ось. Далі у нас ось цей стелаж, це у нас хімія, там у нас вологі серветки, там у нас мильно-рильне, порошки і тому подібне. І ось цей стелаж, верхніх два ряда в нас іде енергетики, енергетичні напої. З самого верху в червоних коробках в нас Мівіна або супи швидкого приготування. Ось також бувають фільтри для води і всякі інші речі, які часто використовують військові. Ось так що робимо все, що можемо для того, щоб наша перемога стала ближче, а наші військові мали, щоб ми могли допомогти їм зберегти своє здоров'я, інколи життя.